Вітаю, друзі! Цим відео я розпочинаю серію відео про зимові помилки. І виходити на моєму каналі вони будуть щодня аж до 3 січня. Отже, перша і найбільша зимова помилка городника – це взагалі нічого не робити. Звучить дивно, правда? Але саме так думає більшість. Зима ж, земля відпочиває, і я відпочину. Навесні буде видно. А навесні, як завжди, все навалюється одночасно. Розсада, грядки, насіння, добриво, плани, яких немає, і в голові тільки одне питання – куди бігти і за що хапатися. Сезон починається з метушні, а не задоволення. І саме це наслідок зимового нічого не робити. Я давно зрозуміла одну річ – зима – це тиха золота пора для городника, коли ніхто не заважає, коли можна сісти, спокійно подумати, подивитися на минулий сезон і чесно відповісти собі на запитання. А що мені взагалі потрібно від городу? Що я реально використовую, а що просто саджу, бо так прийнято. І саме взимку я почала викреслювати зайве. Наприклад, культури, які займають місце, але не приносять користі моїй родині. У наступному відео я розповім, від чого я відмовилась повністю і чому це звільнило мені і грядки, і нерви. Повірте, багатьом це буде дуже знайомо. І до зустрічі у нових відео!